Туреччина закрила протоки на прохання України ще в перші дні повномасштабної війни, тоді, коли результат битви за Київ був ще невідомий. Це був справжній акт солідарності з Україною, територіальну цілісність якої турецька влада беззастережно визнає ще з часу анексії Криму у 2014 році. Не менш важливим актом підтримки стали турецькі байрактари, які надали перевагу Збройним силам України саме тоді, коли наша дронова спроможність лише формувалася. Нині в Туреччині будуються два корвети для майбутнього українського океанського флоту, який захищатиме економічні інтереси України у Світовому океані. Звичайно, іноді в українському суспільстві лунає критика на адресу президента Ердогана за те, що він не повністю розірвав стосунки з Путіним. Але ображатися контрпродуктивно. В Анкари свої інтереси, в Києва свої, тактично вони нерідко відрізняються, але стратегічні цілі багато в чому збігаються: не допустити російського домінування в Чорному морі і повернути Крим, землю кримських татар, до складу України. Саме тому варто шукати спільні точки дотику, яких насправді дуже багато. Президент Ердоган відкритий до діалогу і послідовно демонструє прихильність до України.